Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери можуть отримати щомісячну допомогу. Як оформити додаткові майже 1 тисяча гривень? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина українських пенсіонерів можуть отримати додаткову виплату. Держава передбачила для них щомісячну допомогу, сума якої залежить від прожиткового мінімуму. В Україні проживає велика кількість одиноких пенсіонерів, які не можуть розраховувати на матеріальну підтримку від родичів. Для них передбачена державна допомога. Одинокі пенсіонери можуть отримувати щомісяця 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. У 2025 році він становить 2361 гривню. Тобто додаткова фінансова підтримка сягає 944 гривня. Хто відповідає категорії одиноких пенсіонерів? Щоб належати до категорії одиноких пенсіонерів, необхідно відповідати ряду критеріїв: отримувати пенсію за віком, потребувати догляду, жити одному одній, досягти 80-річного віку. Важливим моментом є потреба у догляді, яка підтверджена лікарським висновком. Проте людина не повинна отримувати, окрім пенсії за віком, виплату у зв'язку з інвалідністю чи іншу допомогу. Як оформити виплати одинокому пенсіонеру? Пакет документів для оформлення виплати одинокому пенсіонеру повинен містити паспорт і ІПН, індивідуальний податковий номер, довідку від лікаря про стан здоров'я і необхідність у догляді, виписку, яка підтверджує, що особа не отримає жодних виплат, окрім пенсії. Розкриємо питання доплати за вік в Україні, з якого часу пенсіонерам нараховують надбавку. Скільки виплачують в Україні? Пенсіонери можуть отримувати не лише пенсії, а й різноманітні доплати, серед яких є вікова надбавка. Проте нараховують її не усім пенсіонерам, і ось чому: аби отримувати доплату за вік в Україні, пенсіонери мають виконати дві головні вимоги. Перша вимога – відповідний вік, друга вимога – пенсія має бути нижчою за 10 340,35 гривня, у якому ж віці можна розраховувати на те, що буде встановлена вікова доплата. Доплата до пенсії за віком розпочинається з 70 років. Так, доплата пенсіонерам 70 років становить 300 гривень, доплата пенсіонерам за вік 75 становить 456 гривень, а доплата пенсіонерам після 80 років – 570 гривень. Проте багато пенсіонерів не можуть точно вирахувати суму доплати, якщо мова йде про призначення надбавки у 75 років чи у 80. Просто деякі українці вважають, що до 300 гривень, які вони отримували при досягненні 70-74 років, у віці 75 років їм мають додати ще 456 гривень.
Але це не так. Від 456 гривень варто відняти 300 гривень, отримана сума і буде доплатою при досягненні 75 років. Тобто додадуть лише 156 гривень, ще менша реальна доплата пенсіонерам після 80 років. Якщо у 79 років ви отримували 456 гривень, то при досягненні 80 років ця сума становитиме не 570 гривень, а усього 114 гривень. Тобто, ще раз нагадаємо, у віці 70-74 роки ви отримуватимете 300 гривень, у віці 75-79 років – 456 гривень, старше 80 років – 570 гривень. Чи призначають доплату за вік пенсіонерам 65? На жаль, доплата за вік не передбачена для українців 65-69 років. Лише при досягненні 70 років можна розраховувати на додаткові кошти, проте важливо, щоб пенсія не була вищою 10 тисяч гривень.